Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Ось і настало у нас тепле літечко. Сонечко дарує нам свої теплі промінчики. Йому радіють і дорослі, і діти. Все живе навколо. Малята, поміркуйте, а якого кольору сонечка? Так, правильно, жовтого. А якої форми воно? Все вірно, сонечко круглої форми. Друзі, я пропоную вам пограти в гру, що схоже на сонечко. Подивіться, яка цукерка схожа на сонечко? Так, на сонечко ж схожий жовтий льодяник. А зараз подивіться і скажіть, яка квітка схожа на сонечко? Так, правильно, молодці, на сонечко схожий соняшник. А який казковий герой схожий на сонечко? Я впевнена, ви всі здогадалися, що це колобок. Малята, я пропоную зробити сьогодні аплікацію. Ось таке сонечко. А спочатку приготуємо наші талановиті пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам сьогодні необхідно кольоровий папір жовтого та блакитних кольорів, клей, пензлик, ножиці та серветка. Шановні батьки, із жовтого аркуша паперу підготуйте деталі для аплікації. Виріжте, будь ласка, круг та промінчики різної довжини.
Ось такі промінчики. Довгі та короткі. Спочатку ми викладаємо аплікацію на синьому фоні. Ми викладаємо сонечко. Спочатку нам потрібно все викласти. Викладаємо сонечко посередині нашого синього аркуша паперу. Далі розкладаємо промінчики і короткі, і довгі. Ось таким чином можна чередувати коротка, довга, коротка, довга, довгий промінчик. Ось таке сонечко у нас з вами вийде. Далі ми починаємо робити аплікацію. Для цього нам необхідно клей. Ми починаємо приклеювати. Ось так, малята, наша аплікація готова. Подивіться, яке чудове, гарне сонечко жовтого кольору, сонечко круглої форми і промінчики. Спробуйте, малята, і ви зробіть таку аплікацію. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!